Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 серпня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, яка енергія, чим наповнений і які підказки. Ну що ж, мої любі, карта дня для нас на сьогодні. Імператриця, чудова енергія. На дні колоди двійка мечів. Добре, що вона на дні колоди. Ну що ж, почнемо з дна колоди, тому що це стан, який в нас був, який ми пережили, який ми вирішили. Двійка мечів, зупинка. Для когось це зупинка, тому що я боюсь, я не знаю, я не володію ситуацією, я не знаю, яке рішення прийняти. Або це зависання. Зависання посередині, я не можу прийняти правильне рішення, я не знаю, тому що тут зав'язані очі, схрещені руки, тобто боюсь вийти з зони комфорту, не знаю, як правильно, не володію інформацією. Мечі – це інформація, якої немає, або є, дві, і я не можу обрати. Це наші думки, в яких ми також заплуталися і не розуміємо, як буде краще. То імператриця – це чудова енергія вже росту, коли ми рухаємося, коли ми прийняли рішення, або це наша енергія такої мудрості, розважливості, розуміння вже своїх ресурсів, розуміння своїх потреб, що я маю, чим я володію, куди мені рухатись. Або це імператриця – це жінка в вашому житті, яка вам допомогла вирішити цю проблему, надала ресурси, дала можливості, дала інформацію, підказки. Тому вже підставляйте, це ваша енергія чи це жінка в вашому житті, яка вам допомогла. Тому що імператриця, вона може вирішити все. Вона має для цього і можливості, і ресурси, і людей, якщо потрібно, вона знайде. Ну, можливо, для когось це стосувалося краси, бо імператриця – це також краса, наша зовнішність. І ви не могли прийняти рішення там, робити щось з волоссям, з тілом, з обличчям. Не могли прийняти рішення. Для когось це творчість. Можливо, ви щось планували от в цій сфері. Ну, що б тут не відбувалося, імператриця – це ріст, це прибуток, це коли все плодиться, все росте, розвивається. Імператриця – це вагітність. Ну, можливо, для когось це була також така звістка, яка вас налякала, ви не знали, що робити, як сказати, а що буде, то імператриця, ну, вона розрулить будь-яку ситуацію. Дуже класна така і позитивна енергія. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні, подивимось. Що нам буде допомагати? Чудово, туз пентаклів. Подарунки долі. От подарунки долі – це супер. Тому що, можливо, для когось подарунок долі буде жінка така в вашому житті, яка розрулить вашу ситуацію, допоможе, підкаже, підтримає. Для когось можливість, яка з'явиться, можливість фінансова, можливість ресурсів і можливість така, яка вам допоможе, така, яку ви потребуєте саме в даний момент. Чудово, дивіться, як Всесвіт дає вам подарунки, роздає. Тут на цій карті такий є портал, який відкривається на вашу вимогу, на вашу потребу. Прошу, іди. Ну що ж, що буде заважати? Ось з такою енергією вже не страшно нічого. Імператриця з подарунками. Що буде заважати? Ну, сумніви, то це, звісно. Туман, сумніви, інтуїція, тому що у нас на дні колоди була двійка, а двійка – це завжди така енергія, яка нас довго тримає і важко відпускає, тому що, ну, сумніватись завжди легше, завжди ми собі знайдемо, в чому, до чого доколупатися. <clears throat> Тому от така неясність, туманність, завуальованість, інтуїція будуть заважати. Ми заховаємо. Імператриця також старший аркан, вона також має вплив. І тим більше туз. Тузи завжди підсилюють всі карти, туз підсилить імператрицю і все. Ніякий місяць нам не страшний. <clears throat> Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, чудового дня. Ну, імператриця – це щедрість, це дари, це от настільки щедра енергія росту, такого щедрості, Божої опіки, що от я нам сьогодні всього цього бажаю. Такої радості, приємних звісток, отримання бажаного, отримання подарунків, гарного настрою, ну от всього тільки самого кращого і позитивнішого, любі мої. Дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Вдячна, що ви мені пишете. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно. Ви моя підтримка, ви моє натхнення, ви мій настрій. Ну що ж, мої любі, ставте вподобайки, а хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!